Це не село, це Київ. Ця будівля вже стоїть, за словами місцевих жителів, дуже давно. Але квартири продають. Так що, якщо хочете стати жертвою будівельної афери, купуйте квартири ось в цьому будинку або в тому, що будуватиметься отам на озері. Деякі будинки, за словами місцевих жителів, збудовані тут ще в 1850 році. У забудовника хороші аргументи. Ми впорядкуємо цю територію. Так, вони впорядкують, але поставлять чергову висотку і засиплять ось це озеро. Живе абсолютно нормальне озеро, яке забудовники називають калюжею. Оце озеро хоче знищити Житлоінвестбуд УКБ на чолі з Непопом. Безпосередньо на будмайданчику керує злочинцями, які знищують це озеро, засипають його, такий собі Медвідь Микола Іванович, начальник технічного нагляду, відділу технічного нагляду Житлоінвестбуду. Запам'ятайте це прізвище, знайдете на сайті Ivakhniuk.com фотографії, щоб знати, щоб допомогти родичам, дітям, внукам цього бандита прославитися як родичам бетонного терориста. А ось уже якийсь озерний флот. Вчора по ньому плавали по озеру.